Щас на ці звуки сіки зомбі прийде. Сіки зомбаків просто прибіжить на ці звуки. Ведмедиця з дітьми, вона на мене загряна! Це що таке? Це що? Ти бачив сіки їх? Ти поняв, да? А я не шуткував, що вночі не треба ходити. Я не шуткував. Пішли всі геть! Перезарядка. Що, з пістіка вам дати? Це що? Хто це? Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо наше виживання в зомбі-апокаліпсисі. Насправді цей світ поки що не сильно схожий на, можна так сказати, зомбі-апокаліпсис, але насправді тут все доволі-доволі складно і атмосферно. Фух, завершили ми на тому, що ми знайшли ось такий от будинок. У нас є трішечки ресурсів. Ви мені сказали, що в моєму рюкзаку є порох. І це саме так. <laughs> Я про то й забувся. І тепер ми можемо зробити нормально кулі собі для нашого пістолета. Бо кулі у нас уже закінчуються, і це є великою-великою проблемою, тому я пропоную, по-перше, почати пережарювати повністю всю мідь, яка в нас назбиралась тут. Потім у нас є ліжко, тут spawn point обов'язково треба поставити, бо я не пам'ятаю, ставив я його чи ні. Ставимо ось цю штуку, в якій ми можемо все крафтити. І ви мені ще сказали, що в тому данжі, який я знайшов буквально десь неподалік, я правда вже не особо пам'ятаю, де воно знаходиться. Голем зато є, можна залізо надибати. Не сильно пам'ятаю, де знаходиться той данж, але пам'ятаю те, що там був апгрейд на мій backpack, як ви мені сказали. І це жорстка штука, насправді. І як його прокачати, я не знаю без цього апгрейда. Ось є різні бакпаки, поняв? А, почекай. Ось є різні апгрейдери, поняв? І що вони роблять, я тупо не розумію. Ладно, поки що у нас є мідь, і слава Богу. Виймаємо з нашого бакпака ми, значить, порох. Поки що закинемо сюди всякі такі непотрібні мені речі в даний момент. Я готовий робити кулі. Так, ось Basic Bullet. Мені надо раз, два. Обалдеть, братва, у мене два стака куль. Ви що, на приколі? Та я можу тільки що хочу робити, я можу стріляти по всім. І слава Богу, що я це можу зробити, бо насправді я дуже сильно боявся. І ще мені дуже цікаво, у нас є всякі штуки для прокачки. Tactical, осьо, глушак. Мене будуть менше чути, це коштує мені заліза і два нагетса. В принципі, ну, нагетса я можу собі дозволити зробити. І я би зробив собі в натурі глушак, якщо його дійсно можна поцепити якось. А, ось до! Бемц. І ось глушак у мене є, та ти що? Я ще можу тут щось налаштовувати, зато тепер у мене є глушак. І воно більш-менш тихіше починає стріляти, слава Богу. В общем-то, нам, скоріш за все, треба буде віддвигатися. Я не знаю, яка зараз година у нас, але я бачу, що походу вечір. І я пропоную, по-перше, взяти зараз, забрати пічки, забрати мій верстак потужний. Я би ще натирив тут книжок, тому що стіл зачаровань ніхто не відміняв, і він все ж таки потрібен. Дуже сильно, насправді. Так, забираємо все і можна все в рюкзак. Оце мені можна звідси викинути, насправді. Так, закинемо сюди цибулю, порох, смарагди, залізо. Та й, в принципі, нормально. Жити буде. Можна з пістолета розвалити голема. Він був десь тут. Чи вже його тут нема? Ух ти йо. Ні, максимальна атмосфера. Максимальна атмосфера. Диви, йому байдуже! Саня, біжи!
Щас на ці звуки сіки зомбі прийде. Сіки зомбаків просто прибіжить на ці звуки, бо я тупо нищу голема. І я насправді міг його просто зі стовба якогось бити, але я хотів чисто з пістолета, а насправді я вже розумію, що пістолет дуже-дуже слабкий. Просто що в мене куль було багато, і я хотів це все перевірити. Так, ось тобі вже і зомбі. І тупо, казалось би, ну, був день просто. І даже тут десь знайшовся зомбак. І я пропоную просто дочекатися ночі, зараз лягти спати максимально швидко, щоб не було в мене ніяких проблем, тому що вночі можуть бути проблеми. Великі причому. Так, поки що заснути ми не можемо, я обов'язково дочекаюсь і повернемося зранку. Фух, я заснув, слава Богу. Диви, вони ще так відкривають ці двері, поняв, так стрьомно, так очково. Фух, але як же красиво, як же кайфово тут. Так, у мене є вся одежа, в принципі, можна було б забрати ще плавильну піч. За допомогою неї можна швидше жарити руди, і це максимально, максимально хорошо. Так, а ми йдемо далі за пошуками пригод і дивитися, що в нас далі відбувається. Ось в нас є вже й зомбі. Воно якась акула, не акула, чорт пойми, що то таке. Розумієш, да? Зато зомбак вмирає тупо з двох пуль. Максимально легко. То що таке? Це кабани? Це щось живе. Це хто такі? Це тюлені! Я поняв! Ти що, прикинь? Тростину забрав. Ось, кстати, ось цей данж. Ну, це не данж, це чисто закинута лодка, яку нам треба облутати. Так, нема зомбаків, треба це все максимально жорстко обдивлятися, тому що може бути що завгодно. Так, ось тут я й був, да. І ось це апгрейд. Nice. Як його використати, поки що я не знаю. Можливо, треба рюкзака взяти в руку? Ні, все рівно не так. Можливо, його треба одягнути. Ось апгрейд. Да? Advanced Magic Upgrade. Що він робить, я тупо не розумію, братва. Я реально не шарю. Все це ми обов'язково розберемося з часом. Тут павутиння на деревах, це мені теж не подобається. Я би хотів откинути собі base якийсь. Я би хотів, щоб в мене був уже будинок, але для цього треба дуже і дуже красива якась ділянка, на якій ми зможемо розмістити свою хату. Бо поки що на таких просто рандомних ділянках не дуже хочеться це робити. Тут ось доє пальми і, походу, падають кокоси. Обалдеть, їх їсти можна. І ондо спереді ми щось знайшли. Якийсь данж. Почекай, це краби? Це краби? Диви! Ху-ху, прикол. Так, а в нас спереді очікує нас дещо цікаве. І я би туди зараз бігав і подивився, що все ж таки там знаходиться. Можливо, там є якийсь лут, можливо, якісь записки, чорт пойми, що там може бути, але може бути що завгодно, тому погнали. Так, ну під водою я нікого і нічого не бачу, слава Богу. Це якесь закинуте місце, я не знаю, то лі кладовище, щось похоже дуже на нього, то лі що, але тут, а ну. О, диви, що знайшов і порох, і нитки, все мені потрібно. Так, тут є ще якісь такі штуки, типа склепів якихось. Опа, ні, ласкутниці мені не треба, погнали далі. Ось до ще щось, ти прикинь. Тут чисто данж на данжі, і я сподіваюся, що саме сьогодні ми зможемо спуститися в Ні-ні-ні-ні-ні-ні, Саня! Туди ми не готові йти. Просто-напросто не готові. Воно вже й зомбі йде. Під водою чисто стоїть, чилить. Ми абсолютно ні на каплю не готові туди йти. З такими приколами я тупо. Я не хочу зустрічатись насправді. Це поки що не для мене. Абсолютно. Воно і зомбак. Хорошо. Ти поняв, да, що там відбувається? Це просто що? Нам обов'язково треба зробити якусь першу зброю хорошу, бо пістолет це насправді теж непогано, але хочеться дещо потужніше. Тому що спускатись в печеру без автомата, це, я не знаю, це самогубство просто. Тут далі у нас починається вже новий ліс, більш такий, як я розумію, осінній. Бачите, тут все жовтеньке таке, ось й вовки, а в мене є кістки. Пес. Воно вже й зомбак до мене біжить. Кістки у мене є. Старина. До побачення. Нам треба песика приручити. А ну йди до мене. Опа, все, побігли за мною. Новий мій найкращий друг. Ось тобі ще один зомбі. Його ж тільки що не було. Я постріляв, і він з'явився. Поняв, да, як це відбувається? Тому, якщо стріляти вночі з автомата, можна отримати конкретні пілюлей. Он до ще один. Так, чисто під лід, не хочу падати. Погнали далі. Це лід, який хрустить, ти на приколі? Ось ще один зомбі, окей. Так, мені вже не подобається те, що де ми проходимо. Мені абсолютно не подобається оцей біом. Я би звідси максимально швидко був би не проти свалити. Так, зомбіч ззаді. Окей, він мене втратив з кругозору свого. І це хорошо. Диви, просто вимерший якийсь біом, він згорів, а потім тут ще й холодно стало. Це шок просто. Я хочу в нормальний біом, будь ласка. Дайте мені класну галявину, круті скали біля тої галявини і якесь село збоку. І я буду взагалі довольний. Ось тобі печера. Кстати, ще й впаду туди, і буде велика проблема. Так, тут у нас уже просто сніг. Жесть. Ще й вечеріє. Тут дні насправді якісь сильно короткі, дуже короткі. Мені це абсолютно не подобається. Бо ми тільки максимально, ну, можна сказати, ми тільки просто поспали. О, далі вже нормальний біом іде. Ми тільки просто поспали, а у нас просто, я не знаю, уже вечеріє. Це шок. Я встиг вбити голема, трошки пройти, забрати апгрейд на рюкзак наш, і все. Все, що я встиг зробити. Так, що у нас тут? Тут у нас насправді знову ж таки зима. І я би її вже хотів би дуже сильно пройти. І я хочу повторити, що ця рубрика виживань залежить тільки від вас, братва. Якщо ви не поставите достатню кількість лайків, то наступну серію можна очікувати дуже довго. Тому хочеться всіх вас попросити поставити того лайка, хіба то так складно. От, і підписатись на канал, бо дуже багато відсотків з вас абсолютно не підписані. Медведь! Чи ведмедиця? Ведмедиця з дітьми, вона на мене загряна! Саня, біжи. Нам треба пройти через річку, просто пробігти. А далі можна вже відбиватись. Чого ж вона агриться на мене? Все. Діти, по ідеї, мене трогати не повинні. Ні, вони біжать на мене! Ладно. Тут знову цей біом. Ну я стільки можна його проходити. Тут нема жодного живого місця в цьому біомі і жодного живого цього моба якогось, я не знаю. Окрім медведя, якого ми зустріли, і то він був в іншому біомі. Нам треба просто побігти звідси. Маленькі ведмедики вроді за мною не біжать. І слава Богу. Так, тростину ми забираємо. Поки маємо таку можливість. Пінгвіни! Я в шоці. Кстати, далі вроді йде непоганий біом. Далі вже вроді би щось таке, плюс-мінус хороше. Офігеть, моє подорожування зайшло трішки занадто далеко, я би хотів сказати. Навіть не трішки, а просто занадто далеко. Я вже дуже багато пробіг, і я ще нічого толкового не знайшов для себе. Зато вівця є. Вівця це хорошо. Цікаво, тут же щось на деревах є гриби. Скоріше за все, їх же ж можна збирати, да?
Не добуваються, не знаю. Так, паровиділення, ну це я знаю, що це гейзер гарячий, а нам треба далі. Ось далі нас уже зустрічає доволі такий цікавіший біом, який ми можемо обдивитись. Ні, біом красивий, біом красивий, але хочеться щось більш звичайного такого. І напевно доведеться зовсім скоро крафтити собі якогось човна, я не знаю. Тому що без човна тут насправді складно з такими біомами. Будинки! Будинки, село, походу, якесь нове. Так, нам треба зробити човна. Можна так? Ні, так не можна, хитро. Так, песик, у нас якраз вечір, і ми знайшли село. Це максимально мене радує просто. Братуха, не хоч запригувати як хоч, будеш тепатись, а я поплив. Там воно, я вже чую зомбі під водою. Окей. Нам треба просто зараз тут влягтись. І все. Тут, кстати, теж армор є, диви. Шкода, що нема штанів хороших. Так, нам треба просто зайти в будь-який будинок. Вигнати селянина і лягти спати. Хух. Другий день уже завершений за сьогодні. Це що таке? Це що? Це якийсь баг? Я просто не. <laughs> Це, походу, шейдери лаганули. Окей, так, тут є дерево багато, це хорошо. Ось якась штука цікава достатньо. Заберем. Да, диви, тут якась ерунда відбувається. Можливо, це пов'язано з шейдерами. Хоча я не знаю, ці шейдери абсолютно зроблені спеціально для цієї версії, для цього модпака. О, смарагди, це хорошо. Ми поняв, як путники, які просто ходять і збирають смарагди по всьому, що тільки ми можемо підібрати. Так, все скидаємо абсолютно, що можемо. У них тут дуже багато чого росте цікавого, це круто. Але залишатись тут надовго я не сильно хочу. Я переночував і слава Богу, мені цього достатньо. А ось уже щось більш схоже на звичайний біом. Тут є зомбачелос. До свидання, братуха. До свідос. Що це в нас таке? А, це ці самі чели, я поняв. Ну хай лежать. <laughs> Хай лежать, окей. Чайку ми теж трогати не будемо. Погнали. Ми вже в більш звичайному біомі для себе і можемо тут, в принципі, роздивлятися, шукати щось дещо цікаве і пробувати відкидувати якусь першу звичайну базу. Плюс недалеко є село. Це вже не може не радувати мене. Обалдеть. А далі болото просто. Просто звичайне болото. І лодку я не взяв з собою, біда. Ну, ладно, перебіжимо, щас подивимося. Можливо, там щось є більш цікавіше. <laughs> Ви знаєте, братва, бігти довелось недалеко, бо ми знайшли ще одне село. Я не знаю, скільки ми вже цих селищ знайшли по дорозі, але мені подобається те, що вони є. Ну, мене цікавить, де міста великі. Так, у них є сіно, але в принципі з їжею поки що в мене ніяких проблем нема абсолютно. Хліба в мене є з головою просто багацько. О, є голем. От голем — це залізо. Залізо — це супер. Здорово. Вибачте, але мені треба хліб. В принципі, можна забрати і цибулю, і яблука. Да. Так, чую зомбі. Він уже прийшов, поняв. Так, з тобою голем розбереться, братуха. Кстати, з приводу голема. Ладно. Все, пішов геть. З нього порох випав. Собака з'їла порох? Що? Де він дівся? <laughs> Так, ми можемо зараз з легкістю спробувати знищити голема. Це робиться доволі легко. Бемц.
Так, собака, обережно! Давай так, щоб він тебе не забив. Але з псом мені подобається, просто максимально чітко. Ще є пістіка чуть-чуть. Собака просто хорош. Я не знаю, це дружок мій. Я ще чую зомбі десь. Може, він під землею десь заспавнився. Чорт його пойми. А, ні, це собака гарчить. Він все їсть! Він забрав залізо! Так, мені вже перестає подобатись наш дружок, бо він якийсь трохи цікавий насправді. Він хаває мої предмети. Можливо, можна якось його в інвентар відкрити, але я поки що не розібрався, як це робиться. Ще одне село, ви що, на приколі? Я не знаю, то лі ми на північ ідемо, але тут просто тільки такі біоми. Максимально якісь, ну, такі, типа, тайга. Я таке не особо хотів би. Ну, але село ми, напевно, пройдемо боком, щоб особо не загострювати на тому увагу, тому що в мене і так роботи дуже багато. Фух, друзі, біг я доволі далеко і знайшов дещо цікаве. По-перше, тут є кит. А ну йди сюди! Можливо, цього робити не треба було. Але, скоріш за все, плюс-мінус тут я і побудую свою базу. Мені, по-перше, треба кинути спалку тут. Так, ось все. Поставити чекпоінт, щоб якщо що, я появився тут, бо бігти дуже далеко. Він не вмирає. Йому байдуже абсолютно. Він помер. Щось випало? Ні, абсолютно нічого. Ладно, можна було б його оставити. Ось якісь зуби є. Чи що це? Це із нього, ні? Так, з цього можна щось поїсти зварити, окей. Ось сьо. Кашалот, зуб. Зуб кашалота, з нього можна зробити книжку і ехолокатор. Для чого нам ехолокатор, я не знаю насправді. Ну, ладно. В принципі, мені це місце доволі подобається. Тут є дерево таке прикольне. І водичка для нас прям буде. Я думаю, тут можна розмістити свою базу, і для цього мені потрібно, в принципі, то не так багато. Просто добути багатенько дерева, збудувати щось максимально звичайне поки що, потім укріпити його. Ось що, зламав. І все листя впало тупо. Ні, не все, бо тут прикріплено до цього дерева. Окей. Опа, зомбачелус. А зможу я тебе розвалити з меча? Раз, два, три, чотири. І ти мене встиг ударити. І пороху я все одно не підібрав. Не знаю, з чим це пов'язано. Де мій собака?
Походу, я вже просрав собаку.
Круто. А це що росте таке? Морква тупо росте, диви! Обалдеть, ми такі плантації зробимо. Ми тут так все обкультуримо просто максимально. І, до речі, з'явився новий цей кашалот, походу. Хорошо, тоді ми зараз почнемо копати собі якусь печерку. Максимально звичайно, скоріше за все, в ці землянки ми і переночуємо, тому що тут зараз буде шок. Лазурит так високо? Це що за прикол? Чи це не лазурит? Ні, лазурит заспавнився прям тут, жесть. Так, почався дощ, мені це вже не подобається. Фух, отут можна буде трішечки прокопатись і, в принципі, потихеньку жити. Поставимо смолоскипа, заберемо ліжко це, бо вже у нас погода не шепче абсолютно ні каплі. Ось йдуть уже й зомбічі. Ще й, кстати, доволі швидкі такі. Я би хотів би максимально швидко остатися в безпеці. Ось, дивись, з нього порох випав. Я підходжу, порох пропав.
А, може, він в рюкзак ховається, да? Да, він в рюкзак відразу кладеться, поняв. Так, отут ми так зробили. Закриваємося просто. Фух, і можна пробувати лягати спати. Nice. Вже третя ніч, братва. Так, вилазимо. Доброго ранку. Що тут у нас? Все красиво. Ой-ой-ой, як гарно. Шкода, тільки десь собака дівся. І тут, в принципі, можна пробувати будувати свій перший будинок. Ну, він, скоріш за все, буде просто поки що коробка. Але для того, щоб потім можна було робити щось максимально, максимально прикольне з ним. Ми потім його обов'язково розширимо і зробимо доволі-доволі красивим. Так, тут ось так. Тут, в принципі, можна зробити щось також самого. Будинок буде маленький, але зато уютний і чудовий. Я думаю, він буде максимально, максимально комфортний для мене. Тільки треба ще десь пісок знайти. В общем-то, ми, напевно, розкладаємося. Нам треба пічки, нам треба верстак, нам треба модифікований теж верстак, ще одна плавильня. Що в нас ще є такого цікавого? В принципі, нічого. Треба обов'язково зробити собі дві скрині. Без них просто нікуди. І тут уже можна викладати всі абсолютно речі, тільки треба забрати патрони, забрати рюкзак, з якого теж, до речі, все можна витягнути. Все, ми очистили повністю весь свій інвентар. Обалдеть, 8 неймтегів у мене було. Кстати, кулі десь діваються. Було більше набагато. У мене було два стака з копійками, залишився стак все на все. І це ж я стріляв тільки з пістолета. І ще й зомбі особо не було, вночі не бігав абсолютно. Так, тут ми спати будемо. Підлога в нас буде з такого дерева. Зробити трішечки на півблоків, і так буде дешевше і вигідніше насправді. Все, шикарно, я би сказав. Ще треба стеля і вікна. А з вікнами насправді є халепа, тому що я поки що не знаю, де мені взяти пісок. У мене є абсолютно нуль піска. Супер, але в мене є лопата. Так, там далі гравій, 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 капець. Капець, капець, капець. Тупо скрізь гравій, можливо. Ну я не хочу під водою пісок добувати. Це максимально, максимально не прикольно. Ні, можливо, ми зараз тут пройдемо трішки і знайдемо його. Я би дуже хотів знайти багато піску. У мене тут дуже багато різних біомів є. Ух ти йо! Оце щось потужне, мабуть, ні? Воно ж не просто так тут, чи просто так? А ну, здивуй мене, скажи, що тут є щось цікаве. Скоріше за все, там немає нічого цікавого. Ладно, можливо, тут щось є, да? У, а тут у нас є печерка, як то кажуть. Непогано. Непогано, уже хорошо. Але я прийшов взагалі за піском. В принципі, я ж можу і такий пісок, да, пережарити? Оу. Да, я можу з нього зробити просто скло і не паритись. А, я поняв, що робить це покращення. Воно просто всі речі сразу кидає в рюкзак. Оце мені не подобається, це мені поки що не треба. Так, 42 піска, мені цього з головою вистачить. Все, погнали додому, поки нас тут не захавали. Так, ще наступне питання, чи в плавильні оцій печі можна жарити пісок? Ні, не можна, ладно. Тоді в двох звичайних просто будемо все це жарити, і слава Богу. Так, а мені треба розібратися, яку пушку я хочу зробити. Я би насправді від мінігана вообще би не відмовився, але він просто 80 заліза калаш. Ще один калаш, 32 заліза, 4 чорного блоку. Угу. Насправді, можна ось калаша собі бахнути. Півстака заліза. В принципі, це, ну, ось звичайний калаш, оцей прикольніший. 4 просто будь-якого дерева і півстака заліза. У мене заліза є наразі 12. Ну, теж немало, насправді то. Так, треба скрафтити двері, хоча я, в принципі, такі не хочу. Я хочу зробити собі ось такі двері. Вони набагато гарніше виглядають.
Бемц. Так, двері є. Скло у мене зараз буде. Ну, як? Його насправді дуже мало поки що. Поки так. <laughs> Поки що до мене всі можуть залізти дуже легко. І вже в нас знову вечір. Але цю ніч ми, братва, вже скіпать не будемо. Ми вже будемо займатися реальними справами. Нічними, як то кажуть. І нам обов'язково треба щось тут зараз закрити. Напевно, отако з досок, скоріш за все. Хоча б так поки що. Отут ми робимо ось так. Тут ось так, і все. Склом ми все закрили, і слава Богу. Так, у нас є наступна справа. Наступна річ, мені треба залізо. Для заліза мені треба печера. Фух. Ну, що ж, як то кажуть, в принципі, з Богом. Правда, треба буде взяти з собою трошки дерева, палок. Давай вугілля з собою трішки наберемо, щоб були смолоскипи. Їх теж трішки зробимо з собою. І погнали, проте треба тут буде закрити ще за собою все. Все, можна копати. О, залізо, братва. Оце мені подобається, це хорошо. Головне, щоб його тут було супер багато, а його тут 8 руди насправді, ну теж непогано. О, єдине, що я провтикав, я не подивився, як крафтяться кулі. І я знайшов воду. Супер. Вода — це хорошо, але аби тут було безпечно. А тут складно сказати, безпечно чи ні. Ну, я бачу ще залізо, золото. Я бачу ще залізо. Обов'язково зараз придумаємо, як нам його отримати. Нам треба двері. Нам треба зробити двері. У мене, правда, одні остались вдома, але додому зараз не варіант іти. Тому ми можемо, в принципі, зараз поставити жаритись те, що в нас є. Фух, з Богом. Я сподіваюся, що я тут нікого не знайду поганого. <laughs> Я в це вірю. Такс, живем, забираємо. Бо мій оцей печальний пістолет мені надії просто не внушає в таких печерах. Так, теж давай. О, тут хорошо заліза. Ой-ой-ой. Так, мохом все обросло. Я щось чув. Я вже звідси не проти свалити. Але я хочу побачити більше. Жесть, які вони здорові, ці печери. Набираємося воздуху. Я чую зомбі. Я не знаю, наскільки вони потужні тут. Просто я не представляю просто. Краб! <laughs> Лобстер тупо такий. Прикинь, рак сидить. Так, вугілля мені не вистачає. В принципі, заліза у мене є зараз 11 плюс 7, 18, дома 12. Це у нас 30 штук. Окей, нам треба вугілля. Так, лобстер, давай, не мішай, бо я тебе ще з'їм. Я тебе з'їм. <laughs> Да, його дійсно можна похавати. Так, вроді нікого нема, бо звуки такі, що це капець. Максимальний стрьом просто. Навіть, розумієш, я не знаю, що мене може очікувати, але оці звуки, вони просто придають такої атмосфери дикої, що ти сидиш і ти постійно боїшся щось зайвого зробити, тому що може бути конкретна біда. Прям, ну, така, якої ти можеш не очікувати, абсолютно зненацька може прийти щось. А на вулиці ніч, нагадую. Але треба ще трішки заліза. Зовсім капелька, тому погнали. У мене вже кайло майже зламалося, але слава Богу, що в мене є ще одне. У мене є ще одне, правда, я протупив, не взяв його з собою, воно дома. Але ладно, все, попливли додому. Тут є трішки заліза, трішки є ще в мене, і слава Богу, погнали. На вулиці я не знаю, що в нас зараз, ніч, не ніч. Я сподіваюся, що все буде добре. Візьмемо на всякий випадок пістолета, поїмо обов'язково. Ага, поїмо!
А зомбі то не дурні? Поняв, да, вони зібрались там. Ідіть сюди всі. Ідіть всі сюди. Ви мені всі потрібні! І ваша кров теж. Ти бачив, скільки їх? Ти поняв, да? А я не шуткував, що вночі не треба ходити. Я не шуткував. Я казав правду. Навіть перлини повипадали. Ні, фармілка на зомбаках — це жирна штука. Я не знаю, скільки їх ще. Скільки їх повинно вбивати? Ставимо блока. Окей. Ух ти йо! Фух. Є одна біда. Є одна біда. Як то кажуть, біда не приходить одна. Є дерево. Нема дерева абсолютно. Окей. Закриваємося чим є. Закриваємося чим є. Я казав. Я казав, що це не легко. І проблема в тому, що вони не горять, поняв? І поспати я не можу. Ну, спати я і не збирався. <laughs> Скажем так. Так, сюди 11 закидую, бо вона швидше жаре. Сюди по 5 можна. Хорошо, 4 перлини у нас є. Одна фантом мембрана, картопля, кістки, крабові шкури. Коротше, нормально. Що в нас, якщо в нас ми беремо АК, я, правда, не знаю, чим воно стріляє, і в мене нема дерева. Ні, в мене є дошки, фу, слава Богу. Слава Богу, просто. Так, заліза в мене є вже 30. Хорошо, заліза вистачає. Де калаш? Не цей мені надо. Оцей, мабуть, трошки кращий, скажи. Дамаг 7,5, а в цього 7,5. А, medium bullets. А, вони однакові, просто цей гарніший. Ну, ми поки що можемо зробити тільки такий. Калаш у нас є, у нас уже ранок, розсвітає, хорошо. Перезарядить калаш я не можу, у нього medium bullets. Хорошо, basic, medium, ось до. А, мідь все рівно потрібна. Мідь і порох, мідь і порох. А, міді, правда, в мене вже немає і не добував багато. Крафтиться, патронів не так багато. В смислі не перезаряджається? Medium, medium. Може, треба ці сховати? Він не хоче перезаряджатись. Чому він не перезаряджається? Диви, скільки їх. Я ж їх не розстріляю з пістолета. Він не хоче перезаряджатись. А меч, диви, як поламався бистро. Обалдеть, тут все ламається просто. Походу, треба було оці. Надо medium bullet. Це якісь жорсткі пулі, поняв? Heavy, long, short, basic, medium. Ну, ось звичайні medium. Походу, в нього не звичайні medium йому надо. Просто ось є ще одні medium, поняв? І вони робляться з medium bullet casing, поняв? І ось оці medium bullet, поняв? А вони робляться із нагетсів. Із Iron Nuggets робляться. Ось о, напевно, це воно. А ну, ще, ще, щас. Раз. Зробив. Не перезаряджається, окей. А я не ті зробив. Йо, Саня! Так, medium bullets. Три золотих самородка. Хорошо, робимо. Ось вони, да? Зробив. У нього такі кулі дорогі. Я його навіть не зарядив повністю. Є біда. Є біда, біда велика. Ось medium bullets, робимо ще, давай ще і ще, надо їх багато. З них ми робимо ось такі. Все, хорошо. Ці медіум ми складаємо, забираємо basic. Окей. Все, погнали. Пішов геть! Пішли всі геть! Перезарядка. Що, з пістіка вам дати? Це що? Хто це?
Поняв, да? Мало патронів зробив, мало патронів зробив. Це хто такі? Якісь мародери, я не знаю. У мене кінчаються кулі. З пістіка, з пістіка, з пістіка добиваємо. Добив. Обалдеть, з нього ресів випало. Фух, розбили. Прикинь, скільки я куль потратив. Я потратив всі свої заощадження. У мене тупо більше немає. Обалдеть, я більше не можу зробити. Ну я розбив все і всіх, да? Да, я всіх розбив. Прикинь, скільки за ніч їх може бути. Просто, ну, представ собі, скільки їх може бути за ніч. Їх за ніч може бути нескінченність. Тому наш випадок або пропускати їх, або я не знаю. Ну зато нормально, типа стейків принесли. Но за цими кулями дуже странно, дуже странно. Я навіть не знаю, що з ними особо зробити зараз і де мені їх дістати. По-хорошому. Я тупо не знаю. І по-любому базу треба якось розширювати, щось думати, бо це повна халепа. Я не знаю, все дуже складно. Всі твої ресурси, вони тупо ламаються easy. Тобі все, що треба робити, це сидіти в печері. Тому що тобі, по-перше, ну якщо так роздумати, ось medium bullets, їх робиться дуже мало, для них треба багато пороху. У мене пороху один, треба золото. До цього треба ще залізо. Ні, золото є у мене. А, по пороху у мене прям конкретно не А, є порох. Слава Богу. Коротше, ну є куди тратити ресурси, і треба думати, де їх брати. Тому, друзі, я чую нових зомбі, і вони вже приходять. Тому треба, братва, закруглятись, тому що це повна халепа. Я поки що не знаю, де мені взяти нових ресурсів, але сподіваюся, ви мені обов'язково підскажете в коментарях. Що були то за нападники, якщо ви знаєте, кажіть, будь ласка, бо вони, скоріш за все, мене би розбили дуже easy, мені треба нові обладунки. З вами був Саня, і всім пока! Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки.